Це Костя і Freelance Lab. Сьогодні хочу з вами поговорити на дуже цікаву тему, взагалі, як бачить клієнт, да, роботу з вами, або як взагалі взаємодія Upwork з клієнтом. Дивіться, наприклад, це сторінка клієнтська, тобто у нас є профіль фрілансера, є профіль агенції, ще є профіль клієнта. І на прикладі, наприклад, от цього контракту, да, я хочу вам показати, як це виглядає. Тобто я можу зайти на сторінку, подивитися, скільки там часу затрекав фрілансер там за останню неділю, подивитися, скільки він затрекав, типа, дайте я зменшу це вікно, скільки затрекав часу за все, нашу переписку можна подивитися, тобто тут виплачені гроші і так далі. Тобто це можна бачити тут. Контракт details, да, там, наприклад, rate, по якому ви працюєте, rate increase, ну, тобто всі деталі, які є, ви тут їх розглядаєте. Але саме цікаво, от, що важливо для фрілансера, да, це коли закривається контракт, що ми бачимо? Взагалі, дивіться, що може клієнт зі своєї сторони. Тобто він може дати бонус якийсь, ну, наприклад, сподобалась робота, зможе зверху накинути ще додатково грошей. Подивитись профіль, запросити refund. Refund – це якщо ви не задоволені роботою, тобто ви можете попросити, якщо вже ці гроші по hourly контракту пішли, ви можете запросити їх назад, ну, пояснивши там причину. Наприклад, ви не задоволені роботою, да? Зазвичай Upwork стає на сторону клієнта, тому дуже часто непорядні клієнти цим користуються, тому я і раджу дуже добре вибирати і аналізувати клієнта. Rehire Вадим, pause контракт, ну, по різним причинам це можна, да, робити, ну і завершити контракт, і give feedback. Ну, в принципі, give feedback, по суті, коли ми завершаємо контракт, зараз я буду це робити, і так фідбек буде. Але дуже важливий момент. Дивіться, є private feedback і є public feedback. Тобто зазвичай вже в вашому профілі, в профілях інших фрілансерів, ви коли зайдете, ви побачите лише public feedback, тобто ви не побачите private. І це досить такий важливий момент, да, тому що тут клієнт може, наприклад, написати якісь погані слова, <laughs> ну, поганий відгук, по суті, да, і там вибрати якусь там причину. Да? А тут, наприклад, 5 поставить. І це вплине все одно, навіть якщо тут 5, але private feedback поганий, це вплине на ваш профіль. Тому, да, ми вибираємо це optional, вибираємо причину, completed successfully, rate English proficiency, можна вибрати, ми спілкувалися українською, бо Вадим з України. Ну і тут вибираєш зірочки, да, і лишаєш фідбек. Наприклад, такий. Можна детальніше писати, але тут ще tips, да, тобто можна ще додатково бонус, ну, в цьому випадку без бонусу буде, і закриваєш контракт. Таким чином, так це працює для того, да, після цього вже фрілансер зможе лишити свій фідбек, і тільки після того, як фрілансер лишить фідбек, він побачить фідбек клієнта. Тобто це працює так. Фрілансер не бачить фідбек клієнта, навіть якщо я його лишив раніше і я закрив контракт. Бажано взагалі, щоб контракти закривав клієнт, а не фрілансер. Це теж важливий момент. Там є свої деталі. Ну, суть в тому, що просіть клієнта закрити контракт. В принципі, це все. Підписуйтесь на наші соцмережі, да, на наш Інстаграм, Телеграм, я додам лінки, бо ми там багато корисної інформації даємо по фрілансу. Я думаю, вам це буде корисно і цікаво послухати. Всім пока!